Житель села Сілець Ямницької О Т Г Михайло Драбчук каже, що приватизував цю земельну ділянку площею два гектари у дві тисячі п'ятому році. Після цього почав засаджувати її деревами та лікарськими рослинами.
Я для того, щоб відгородитися від сміттєзвалища, почав висаджувати у дві тисячі сьомому році дерева, такі як дуб, канадійський, червоний. Була самосійка, як природньо, береза там, потім я ще висаджував кущі шипшини, калини. Тут росли е, ті звіробій висівав по мірі того, як я там приходив, і траву таку, як іван-чай. Будучи вже тоді пенсіонером, я хотів інвестувати в свою старість, щоб ті дерева по мірі того, як вони ростуть, вони би, як би сказати, набирали моці, міцності і якимось чином, ну, як би сказати, застрахували мою старість, так сказати, глибшу.
Михайло Драбчук розповідає, що договір оренди на землю ні з ким не укладав, однак у вересні минулого року випадково побачив, як техніка агрокомпанії «Прикарпаття» викорчовує дерева на його ділянці. Після цього чоловік звернувся зі скаргою до голови О Т Г та написав заяву в поліцію.
Не дивлячись на те, що вони були попереджені представниками О Т Г, земельної комісії, не дивлячись, що було два засідання земельної комісії, вони наплювали, вибачте за грубе слово, на всі ті зауваження і, і вимоги, пустили техніку остаточно і в травні місяці згорнули, бо там ще тоді були купи ті е, дерев, згорнули всі дерева і ті решту, ще половину земельної ділянки, додатково десь порядка п'ятсот-шістсот дерев, згорнули всю в долину, землю мою переорали, злили хімією, я не знаю якою, тому що я не, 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 не хімік, і засіяли сою.
Михайло каже, директорка компанії запропонувала йому компенсацію – вісімнадцять тисяч гривень. Однак чоловік не погодився. За його словами, агрофірма знищила більше тисячі дубів на цій земельній ділянці. Одне таке дерево він оцінює приблизно сто вісімдесят гривень, тому планує позиватися до суду. Помічниця директора агрокомпанії «Прикарпаття» Мар'яна Романів у телефонній розмові повідомила Суспільному, що коментар сьогодні надати не можуть, адже керівництво фірми зайняте. За словами голови Ямницької О Т Г Романа Крутого, земельна комісія обстежила територію та склала акт про пошкодження дерев. Однак, аби довести, що саме ця частина землі належить Михайлу Драбчуку, потрібно зробити винос меж земельної ділянки на місцевість.
Ми від Ямницької сільської ради звернулися в правоохоронні органи для того, щоб провели розслідування і знайшли винних в даному пошкодженні зелених насаджень. Є відповідна процедура для того, щоб справді доказати кількість тих зелених насаджень і що саме на його земельній ділянці Ті зелені насадження знаходилися, необхідно провести відповідну процедуру, а саме винести земельну ділянку в натурі, і даний виніс проводить землевпорядна організація.
Ми звернулися за коментарем в обласне управління Держгеокадастру, аби дізнатися, хто займатиметься пошуком компанії, яка зможе винести межі ділянки на місцевість. Однак нам сказали, що відповідь зможуть надати наступного тижня. За словами старости сільця Інни Дейдей, у селі агрокомпанія «Прикарпаття» обробляє приблизно чотириста двадцять дев'ять гектарів землі, яку орендує в інших жителів сільця. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.